Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні приготуємо страву загадку. Це коли прийдуть гості, можна якось для гостей приготувати. Можна для себе попробувати. Тут у нас кілограм курячого філе з магазину. Беремо спочатку миску таку глибоченьку. Беремо грамів сто солі, додаємо сюди. Додаємо столову ложку таку з гіркою, додаємо суміші перців сюди. Гарно перемішуємо це все, щоб воно було більш таке одно, саме одної. Так. Додаємо, ну, грамів п'ятдесят коньяка, а ні, може домашнього самогону може, ну так само магазинного можна, яке таке. Ну, додаємо коньяк. Додаємо. Це все гарненько перемішуємо. Так, ну поки хай воно трошки стоїть. Займемося курячим філе. Підготовлене куряче філе. Якщо це магаз... Дивіться, якщо це магазинне куряче філе, то ріжемо його просто навпіл, якщо магазинне. Якщо це філе з домашньої курки, можна розрізати на три частини. Так, бо куряче трошки жорстче буде і як от м'ясо жорсткіше, і воно буде так. А це магазин, воно нам промаринується дуже гарно. Так. Нарізали це. Тепер беремо кожне, кожен кусочок цього м'яска, гарно обмочуємо в цій солі. Обваляли. Це все тако гарненько, щоб було, щоб воно все просолилося, проперчилося.
Так. Тут у нас ще одненьке. Гарно його отак в цій мисочці. Як от. Ну, гості не зразу, як кажуть, зрозуміють, що це за м'ясо і що це таке. Так що цей баличок, як він називається по рецепту, вишний, вишуканий балик. Так, тепер беремо за розміром кусочка м'яса, беремо марлю, відрізаємо. Загортаємо наше філе у марлю. Кожне окремо. Так, хорошо його про цей самий промазавши. Такий склад замотуємо. Ну, досить цікаво, мене перший раз, як пригостили цією стравою, то це кума пригощала в свій час. Це вже давненько було, років з п'ять, може й більше. І, як кажуть, багато тоді з гостей, хто не міг, називали навіть, що це риба. М'ясо з риби. Так що скуштуйте, побачите, що ваші гості як підуть додому з цим рецептом. Так, це, що у нас тут залишилося в мисці, так воно хай буде. Складаємо сюди. Складаємо тако добре обмочивши це, вимочивши. Складаємо це м'ясо. Опа, тить. Обережно трошки поспішив, розмоталося. Нічого, ми замотаємо його. Складаємо таке тісненько сюди, в цю ропу, так називаємо. І це все накриваємо кришкою, ставимо у холодильник на три дні. Щоб три дня, лише дивіться, наглядайте там раз в день, два рази в дні, тако перевертайте, щоб марля була вогкою, щоб воно не висохло. Перевертайте. І через три дні воно буде готове. Ну що, ще раз всім привіт. Пройшло у нас вже три доби. Як бачите, де більше, ніж три доби, вже місцевий люд пробіг, вже як стало менше. Так що достаємо з нашого маринаду, достаємо наш баличок, розмотуємо його.
Так, це поки покладемо сюди. І нарізаємо його шматками, яким вам зручно, ну, невеликими. Так як це тут товстеньке м'яско, можна нарізати його ще тако вздовж. Нарізати. Бачите, його консистенція, яка всередині. Досить смачне. Спробуйте, не пожалкуєте. Як зберігатися воно може в цьому розсолі, воно може зберігатися, ну, согласно з рецептом, то майже місяць, але, як бачите, <clears throat> вже не зберігається. Добре, нарізаємо, подаємо. Все, пробуйте, пригощайтеся, пригощайте своїх друзів, гостей. Дякую за увагу, до побачення.